Мир вам, дорогі брати і сестри, шалом святі, Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас в цей вечір, п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні ми будемо казати, як Бог береже своїх дітей від всякого лиха.
Амінь. Усім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати. Ми просимо не забувати ставити лайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це дуже важливо, це допомагає розповсюджувати Євангеліє Боже по всьому світу. І це наша мета, це наша, наша ціль на цій землі, щоб якомога більше людей пізнали нашого Бога. Амінь. І будемо молитися за наш ефір, щоб все пройшло добре разом з нашим Господом, і нічого не вимикалося, і все працювало.
Амінь. Амінь.
Амінь. Господь, ми вдячні Тобі за цей час, ми вдячні Тобі за всіх людей, які підключилися до нашого ефіру.
Господь благослови.
І ми просимо Твоєї благодаті та милісті, Твоєї присутності, Твоєї любові та Твого миру, шалому для кожного, хто під'єднався до нас і разом з нами сьогодні буде отримати нові откровіння, Господь.
Благослови. Твоя присутність, Твоє благословення, благословення, Господь, благослови всіх нас. Благослови кожного, Господь,
Я дякую Тобі за Твою присутність і за Твій захист. Ми благословляємо, щоб приходили відповіді на наші потреби, на наші питання якісь, і хай Твої дива здійснюються.
Тобі хвала, Господи.
Приходить зцілення, і Твоя слава, вона хай приходить во ім'я Ісуса Христа. Ми просимо також за всю апаратуру, телефони, інтернет, світло і наші мікрофони, щоб все працювало, не було ніяких зупинок, і ми все віддаємо в Твої руки, і все в Тебе під контролем. Ми за все Тобі вдячні, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу, дорогі друзі. І у нас є сьогодні послання, яке дав Бог в ранковому сповіданні. І я хочу, щоб ми сьогодні прочитали те, що Дух Божий каже для своєї церкви. Ми живемо в цей період Філадельфійської церкви. І ця церква, вона згідно Писання, яке ми будемо читати сьогодні, має випробування, яке ми проходимо зараз, сьогодні з вами, дорогі друзі. І хочу, щоб ми знали, Бог збереже всіх нас від лихоліття, яке є зараз. Бог береже нас як своїх дітей. Тому давайте почитаємо Слово Боже і з'єднаємося з Духом Божим для того, щоб мати єдність в Ісусі Христі. І так, будь ласка, відкривайте Одкровення Апостола Іоана, третій розділ, з сьомого по тринадцятий вірші, дорогі друзі. Ми будемо читати е- Одкровення апостола Іоанна, третій розділ, з сьомого по тринадцятий вірш. І так, напиши до ангела церкви у Філадельфії. Так говорить той, хто святий та істинний, хто тримає ключ Давидів, і, і коли він тим ключем відчиняє, вже ніхто того не зачинить, а коли зачиняє, то ніхто вже того не відчинить. Я знаю про вчинки твої. Дивись, я перед тобою відчинив двері, які ніхто не може зачинити, хоча й сили твої малі, та все ж з, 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 та все ж зберег, зберегла ти моє вчення і не зреклася імені мого. Слухай отих людей, які належать до... Е, слухай, от тих людей, які належать до сатани і стверджують, нібито вони юдеї, хоч вони не юдеї, а брехуни. Я примушу прийти і впасти до ніг твоїх, нехай знають, що я полюбив тебе. Бо виконала ти мій наказ про довготерпіння, і я, в свою чергу, збережу тебе від часів лихоліття, які незабаром настануть у всьому світі для випробування жителів землі. Я прийду незабаром, тримайся за ту віру, що маєш, щоб ніхто не зміг забрати твій вінець переможний. Той, хто переможе, стане стовпом в храмі мого Бога і ніколи не вийде з нього. І напишу на ньому ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, навколо, навколо е, нового Єрусалиму, який вийде з небес від Бога мого, і моє, моє нове ім'я. Хай хто має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церквам. І от, дорогі друзі, святий апостол Іоанн, він казав всім людям, що має откровіння. І він написав це письмо для того, щоб всі розуміли, що Дух Божий промовляє до людей. І ми бачимо, що це слово до Філадельфійської церкви, яка небагато мала сили, але вона була міцною для того, щоб триматися в різні часи. І в цей час, коли ми живемо, дорогий, в цей час, коли ми живемо, є багато випробувань для нас.
Особливо для українців, особливо для тих, хто живе в цій країні. І Господь каже, якщо ви маєте терпіння і зберегли, зберегли мій заповіт, то я вас збережу від е, часів лихоліття. Тому, дорогі друзі, давайте вірити, що ми будемо забезпечені. Це наші коти мешають нам музику. Я вірю, ми зараз їх виженемо, щоб вони нам не чіпали наші мікрофони. <laughs> Такі шкодливі. І так, дорогі друзі, продовжую. Бог пообіцяв, якщо ми маємо терпіння і проходимо всі випробування, які сталися в нашому житті, то і Бог збереже від лихоліття. Лихоліття – це коли е, є багато проблем, є великі скорбі, і Бог сказав, що збереже від цього. Тобто Бог каже, що свою церкву Він забере, щоб бути там з нашим Господом. Тому, дорогі друзі, я вірю, що у Бога є благословіння для всіх нас, щоб ми мали Божий е, заповіт вірності. Я вірю, наш Бог вірний, і Він дасть нам можливість пройти всі випробування, які б вони не були. Може, в родині, може, е, в твоєму здоров'ї, стані твого відчуття, може в країні. Яке б не було випробування, ти пройдеш. У тебе є сила, бо сила у Бога, а Бог в тобі. Тому Він надасть тобі все необхідне для того, щоб ти пройшов це випробування. І тут е, Дух Божий каже, що Він прийде незабаром. Тримайся за ту віру, що маєш, щоб ніхто не міг забрати твій вінець переможний. Тобто ми повинні е, боротися, і ми поборемо. Поборемо диявола, поборемо спокуси, і ми нікому не віддає, не віддамо нашого вінця переможця. Ми переможці в Ісусі Христі, переможці над хворобами, над проблемами. Ми переможці. Дорогі друзі, в цій війні ми переможці. І Бог каже, я дам вам силу, я прийду незабаром, тримайтеся за віру. Той, хто переможе, стане стовпом в храмі мого Бога і ніколи не вийде з нього. Це ж класно, дорогі друзі, коли ми переможці, коли ми йдемо до кінця і підтримуємо один одного в любові, в силі, в терпінні.
Да, потрібно потерпіти трошки, але яка буде перемога? І ще Бог каже, що е, хто має вуха слухати, слухайте, що Дух Божий каже. А Дух Божий каже прямо зараз. Тримайся, ти переможець. Тримайся, не бійся, Бог завжди з тобою, Він на твоїй стороні. І тримай свій вінець переможний. Тримай його. Не дай нікому його забрати чи збити з тебе. Ти переможець. І цим все сказано, тому що Бог в, твої, в твоєму житті Він діє. Амінь. Ось про що я хотів сказати.
Амінь.
Амінь. Я прочитав одинадцятий вірш.
А я десятий.
Добре, тоді ти перший.
І десятий вірш тут записано. Бо виконала ти мій наказ про довготерпіння, а я, в свою чергу, збережу тебе від часів лихоліття, які незабаром настануть в усьому світі для випробовування жителів землі. Амінь. І в нашій зараз країні йде війна, і наша країна, вона дуже страждала і до цієї війни, тому що все це почалося не двадцять четвертого, ще й раніше була війна між Росією і Україною. Тому наша країна, вона має довготерпіння, як тут записано. І ми виконуємо Божий наказ, тому що наша країна, вона дуже смиренна. І вона навіть відмовилася від цієї ядерної зброї, щоб не бути ядерною державою якоюсь. Тож ми сама мирна, смиренна Божа страна.
Це дійсно так, дорогі друзі.
І
Я хочу, щоб ви це почули. Ми не домовлялись з моїм сином про це казати, щоб він про це казав. Але Дух Божий в ньому каже, що ми смиренна страна. І хтось каже, це за гріхи українців, ми несемо якісь прокляття. Ні, дорогі друзі, це наше випробування нашої України.
так, і тут сказано, що а я, в свою чергу, Господь говорить, збережу тебе від часів лихоліття. І ось ми відмовились від зброї цього світу, але ми не відмовились від нашого Бога. І наш Бог, Він вступається за нас, і ми це бачимо через це, що відбувається, дива Божі, як Господь, Він нас захищає, і Як тут записано, які незабаром настануть в усьому світі для випробування.
Часи лихоліття.
Так, часи лихоліття, які незабаром настануть в усьому світі для випробування жителів землі. Амінь. І наше випробування, воно почалось. Ми бачимо, як наша країна, вона страждає, так, і вона зміцнюється, відносини між один одним, кожен один одному допомагає чимось.
Страждає.
Ми бачимо інші країни, вони нам допомагають. І всі скріпилися для того, щоб дати відпор цьому ворогу. І дьявол, він буде завжди в програші проти Бога. Тому ми довіряємо нашу країну Богу, наше життя Господу. І ми знаємо, що ми завжди під захистом нашого Бога. І дьявол, він ніколи не може нам причинити те зло, яке Бог не може виправити, так, подолати і виправити на добро.
Амінь.
Так, тому будемо впевнені в нашому Бозі, який нам захищає, який дає мудрості нашій владі і воякам. Це все, а вже ж це все важливо і амінь. Будемо вдячні нашому Богу за його захист.
Амінь. Мені сподобалось, що тут е, е, Господь каже, що я в свою чергу. У Бога є домовленість з нами, якщо ми бережемо Його заповіт е, і Його наказ про довготерпіння, тобто проходимо випробування з терпінням і е, в цей час випробування не ропщимо, не когось звинувачуємо і кривдимо, чи якось е, носимо в собі образу, то Бог каже: я захищу тебе від лихоліття. І я вірю, що Україна стоїть на, в періоді для того, щоб процвітати, бути е, заможною, бути сильною державою. І я вірю в це. Ми побачимо це пробудження. Амінь.
Амінь.
Далі.
Одинадцятий вірш. Я прийду незабаром. Тримайся за ту віру, що маєш, щоб ніхто не міг забрати твій вінець переможний. Амінь. І ми переможці.
Амінь.
І Господь, Він вже прийшов. І ми повинні триматися до кінця, тому що Господь, Він за нас, і ми витримаємо та переможемо, тому що Господь, Він з нами, а коли Бог за нас, сам Бог за нас, то хто може бути проти нас? Амінь.
Амінь.
Це написано в Писанні.
Амінь. І ми повинні триматися за віру. Триматися – це не просто е, якось е, знати, що ти е, повірив в Бога та просто це знати. Це треба, е, це треба якось вирощувати, зрощувати свою віру. Е, Треба е, читати Слово Боже, слухати проповіді та бути з Богом, тому що якщо ви цього не робите, то ви вже не тримаєтесь за свою віру, тому що віра в Бога – це є слухання слов Божих через, через Біблію, через інших, через нас.
Божому,
І Це є істина, тому що е, тільки один Бог, Він всемогутній, та за нього ми тримаємося.
так, амінь.
І це наш Бог, який віддав свого Сина за нас, щоб ми були чистими та не були грешниками, щоб ми мали іскуплення та були вірні, щоб попасти до Царства Божого. Амінь. І таким шляхом, шляхом віри, ми будемо завжди переможцями, та ніхто не може, не зможе забрати наш вінець переможний, тому що ми переможці. Амінь.
Амінь. Дуже класно, дуже класно, син, дякую. І хочу звернути увагу в одинадцятому вірші на перший, на перше речення. Я прийду незабаром. Тобто Бог каже Філадельфійській церкві, я прийду. І ми чекаємо його. Одного разу учні Ісуса спитали, коли це здійсниться. І Господь сказав, не ваше діло знати е- часи. І ми, знаєте, не ставимо часи, коли це буде, Господь, коли ти зробиш це. Ні, ми знаємо, що це буде, і ми віримо в це. Господь незабаром прийде. Будеш ти готовий, ти будеш е, віруючим? Ось головне питання. Не, незалежно від того, коли він це зробить, коли він прийде. Саме головне, що ти Божа дитина. Тому, дорогі друзі, хочу з вами помолитись, щоб у вас була віра і ви тримались за цю віру, віру в Божі накази, віру в Божу любов до всіх вас. Тому, будь ласка, повторіть цю молитву і скажіть разом зі мною: Господь Ісус,
Господь Ісус,
я звертаюсь до Тебе в молитві.
Я звертаюсь до Тебе в молитві.
Я прошу Тебе,
Я
Я прошу Тебе, благослови мене,
благослови мене, дай мені мир і спокій.
Дай мені мир і спокій.
Я вірю, що ти Син Божий
Я вірю,
що ти Син Божий,
і помер за мої гріхи.
і помер за мої гріхи.
Я тобі даю славу і честь,
Я тобі даю славу і честь,
і тобі вся подяка.
і тобі вся подяка.
Бог Отець, Син і Святий Дух.
Бог Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
Хай Бог благословить вас, дорогі друзі. Я вірю, що кров Ісуса омиває нас від всякого гріха. І так Господь сказав своїм учням, щоб ми кожний раз вчиняли вечерю Господню, щоб ми робили це, доки Він прийде. І якщо Дух Божий каже сьогодні, незабаром прийду, то давайте е- заповідь вечері е- підтримувати і робити це. Він прийде, а ми їмо Його тіло і п'ємо Його кров, і ми е- застосовуємо всі необхідні для цього е- справи, для того, щоб з'єднатись ввечері і бути разом. Дорогі друзі, ми виконуємо Божий наказ. Так написано, мій наказ про довготерпіння. Скільки потрібно буде, ми будемо збиратись, молитись. Ми маємо наказ довготерпіння, щоб ми завжди були ре-, е, разом. Тому ви слухняні діти, а слухняні отримують подарунки. Тому я благословляю вас і бажаю, щоб Бог дав вам багато-багато подарунків. І зараз ми е, будемо е, робити вечерю. Візьміть хліб, будь ласка, візьміть е, вино, яке ви приготували, і помолимось і благословимо. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за цей хліб і вино, і ми благословляємо всіх наших братів і сестер, які приєднались до цього ефіру. Ми дякуємо Тобі, що Ти е, чуєш наші молитви. І ми просимо Тебе, Господь, благослови всіх, благослови. Ми потребуємо Твоєї допомоги, потребуємо Твоїх, Твоїх благословінь, потребуємо Твого захисту, Господь. І ми беремо це, і хліб, і вино, як захист і порятунок, як можливість слідувати за Тобою, Господь, можливість чути Твій голос. Ми дякуємо Тобі, Господь. Слава Тобі! Навіки прийми честь і пошану, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дякую, Господь.
І ще хочу сказати, що Господь каже, щоб ми трималися за віру, бо від цього залежить, що наш е, е, вінець переможний ніхто не забере, якщо ми тримаємось за цю віру. Дорогі друзі, моя віра в те, що ми робимо вечерю кожний вечір, і ми тримаємось за це. Ми робимо це, читаємо Слово Боже. Ми тримаємось за наказ Божий це робити, і ніхто не може забрати наш вінець переможний. Тобто ми переможці. Чому? Тому що ми виконуємо Божий наказ. Я дякую Богу за це. Хай Бог вас рясно благословить, і щоб ви ніколи не знімали цей вінець. Це класно, коли ти перемагаєш свою лінь, свої якісь проблеми. Коли ти переможець, це дуже добре. Хай Бог благословить вас. Амінь. Зараз побачимо, хто написав коментарі, хто з нами в ефірі. Я дуже вдячний всім вам, що ви приєднуєтесь. І можете ставити лайки, уподобайки, можете робити репости. Це розповсюджує Євангеліє, і ми будемо збільшуватись Божою родиною.
Амінь. Нас шістнадцять на Фейсбуці та двадцять на Ютубі.
Алілуя! Слава Богу! Наша велика-велика церква.
Амінь. І будемо читати всі, хто написали шалом. Тарана Махравар, Тетяна Седокова, Татьяна Костыря, Тамара Купа, Елена Примаченко, Нина Трунская, Татьяна Похищева, Александр Трунский, Серафима Зелеева, Ирина Глезер, Светлана Чабаненко, Любовь Шевцова, Раиса Поля, Ольга Табачук, Елена Ладная, Волкова Лариса, Наталья Воротникова, Анжела Ильина, Светлана Фисенко, Людмила Криворот, Любовь Матека, Любовь Бабенко, Любовь Матека, Мария Ветрова, Нинель Суканова, Светлана Гитала, Елена Тищенко, Надежда Бурова, Валентина Романова, Валентина Романова, Наталья Галай, Любовь Мельникова, Оля Валуйская и Елена Чичкань.
Алілуя! Слава Богу! Ви слухняні діти, наші брати і сестри, Божі донечки і синочки. Ви слухняні, а слухняним Бог, слухняним Бог дає подаруночки. Тому отримуйте Божі подаруночки.
Перш за все, це спокій. Хай спокій буде в вашому серці. Ви Божа дитина, і саме гарне все попереду, дорогі друзі. Друге, то що я хочу сказати, що ви е, вже маєте перемогу. Перемогу, тому що ви дивитесь зараз цей ефір, це перемога. Ви могли би робити все, що завгодно, а ви разом з нами читаєте Слово, слухаєте. Це перемога. Дякую вам за те, що ви з нами зустрічаєтесь кожен вечір. Це добре, дорогі друзі. І третє, я хочу сказати, що ваш, ваше життя благословенне, тому що Бог вас любить. А якщо Бог за вас, хто проти вас? Амінь. І так, прочитаємо коментарі, якщо вони є.
Єлена Ладна пише: ми сподіваємось на Господа, Він дає нам свою благодать, щоб пройти цей час війни.
Так, тільки з Господом. Так, пастор Леночка, дякую вам за всі сповідання віри, за молитви, за служіння. Амінь.
Любовь Матека пишет: милость нам всем и мир, и любовь да умножится. Юда один два. Аллилуйя.
Так, хай умножиться, і це можливо. Хай віра, і мир, і шалом, все помножиться в нашому житті.
Так, і це всі коментарі. А ні, ще написала Волкова Лариса. Ми народились для цього часу, бо Господь дає сили і перемогу. Він саме нас вибрав.
Амінь. Слава Богу, Ларисочка, ми скучили за тобою і благословляємо тебе.
І це всі коментарі.
Так, добре. І так, дорогі друзі, давайте зараз з'єднаємо молитви один за одного. Ми завжди кожен вечір молимось і благословляємо всіх, хто приєднується до цього ефіру. І я відчуваю Божу милість, відчуваю Боже спасіння. Я хоч, хотів би, щоб кожен з вас відчував Божу благодать і присутність, щоб ви наповнювались, дорогі друзі. Бог тут, серед нас, Бог з нами. Він підтримує нас, дорогі друзі. Він дає нам можливість триматись. Це дуже важливо. В ці часи давайте помолимось один за одного. Протягніть свої руки на нас, а ми на вас і на всіх, хто зараз з'єднався в цій молитві. Дорогий Господь, я дякую Тобі за моїх братів і сестер, за кожну жіночку, за кожного чоловіка. Я прошу Тебе, щоб кожен відчував Твою присутність. Господь, благослови всіх нас. Ми залежні від Тебе, Господь. Ти наше спасіння і Ти наше життя. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти даєш все необхідне для нашого життя, для нашого порятунку, Господь, бо Ти е, вірний рятівник, Господь. Ти даєш нам спасіння. Дякуємо Тобі, Господь, і благословляємо Тебе. Ми е, задоволені, Господь, всім, що Ти даєш в наше життя. Ми вдячні Тобі, Господь. Як каже Твоє Слово, якщо ми вдячні, то Ти завжди будеш благословляти. Ми приймаємо це, Господь, і ми благословляємо всіх наших сестер і братів. Ми благословляємо церкву, Дім молитви для всіх народів. Ми благословляємо юнаків і дітей. Ми благословляємо всіх літніх людей. Благослови в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо шалом, ми проголошуємо мир Божий в кожній родині в ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами. Ми разом з'єднаємось в нашій молитві за нашу країну, за нашого президента, якого Ти дарував нашій країні. Дякуємо Тобі за нього. Ми вдячні Тобі за те, що Ти Бог, на якого ми сподіваємось, Господь. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі і честь, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Слава Богу! І благословляємо цю ніч, дорогі друзі. Хай Бог благословить вас. А завтра у нас п'ятниця, молитовне зібрання о шістнадцятій годині. Тому, будь ласка, приходьте, будемо молитися і славити Бога. До зустрічі!
До зустрічі на добраніч.
На добраніч.